Представник Т Ц К забив насмерть людину. І суд вказав прямо, що це не співробітник Т Ц К, а що це військовослужбовець. Бо у нас була вічна дилема, коли на ТЦКшників відбива-, відбивалися люди, захищаючи свою свободу, своє право на життя, то їх називали військовослужбовцями, що люди нападають на військовослужбовців. А коли ТЦКшники створювали, чинили злочини проти людей, проти громадян, то їх чомусь називали е, цими співробітниками Т Ц К, бо так було зручно. Але суд вказав, що це військовослужбовець. Тобто виходить, що в нас військовослужбовці вбивають цивільних громадян, тому що вони являються представниками Т Ц К, ці військовослужбовці. Сумна новина сьогодні потрясла мій розум. Мобілізованого, від якого відмовилися військові частини, представник Т Ц К забив насмерть прямо в автобусі під час поставки мобілізаційних ресурсів, як зазначено в судово-юридичній газеті. Це офіційний сайт, друзі, можете перевірити, почитати. Що вирішив суд? Військовослужбовець Т Ц К витягнув тіло мобілізованого з автобусу, кинув його на плацу столичного збірного пункту на Д В Р З та пішов по своїх справах. Просто викинув його, як, як скотиняку якусь. Деякі посадові і публічні особи розповідають, що Т Ц К не катують, не катують людей, не знущаються над населенням. Хоча це визнають частково, хоча б частково, вже навіть державні деякі органи України. Співробітник, чи я не знаю хто, військовослужбовець, да, військовослужбовець Т Ц К забив людину до смерті. З тексту судового засідання. Після відмови виконання наказ майора заспокоїтися, один з військовослужбовців Т Ц К не менше трьох разів вдарив чоловіка в обличчя. А коли чоловік впав, то військовослужбовець ще три-чотири рази вдарив його електричним шокером. Потім схопив чоловіка за голову та почав бити головою об підлогу. Це звірство. Але на цьому екзекуція не завершилася, адже представник Т Ц К почав бити громадянина ногами по голові, а також стрибати йому ногами на грудну клітину. Садизм якийсь. Побиття чоловіка відбулося кілька разів протягом майже усього шляху до Києва. При цьому офіцери на дії підлеглого не реагували. Це катування, жорстоке катування. Після прибуття автобусу з мобілізованими на, на адресу Д В Р З, військовослужбовець Т Ц К просто витягнув чоловіка за ноги з автобусу та кинув на плацу збірного пункту. Через деякий час на чоловіка, який лежав на плацу просто неба, звернули увагу. Однак медикам, що прибули на виклик, залишилося лише констатувати смерть. одинадцятого травня Д Б Р в місті Києві повідомили військовослужбовцю Т Ц К про підозру за частиною п'ятою статті чотириста двадцять шостої риска один перевищення військовослужбовою особою влади і застосуванням насильства, яке спричинило тяжкі наслідки в умовах воєнного стану Кримінального кодексу. Покарання позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. А тих, те командування, яке їхало разом з ними, і які закрили на це очі, їх будуть притягувати до відповідальності? Чи вони не при ділах? дванадцятого травня Печерський райсуд обрав військовослужбовцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на гауптвахті строком на два місяці. Під час розгляду апеляційної скарги військовослужбовець Т Ц К та його адвокат просили суд змінити запобіжний захід на домашній арешт. Військовий розповів, що має на утриманні малолітню дитину, а також літню матір. Але чомусь цей військовослужбовець не думав про свою літню матір та малолітню дитину, коли бив цього українця. Чи, можливо, він таким чином думав, що він захищає свою батьківщину, вбиваючи безпомічного чоловіка, який перебуває в алкогольній залежності, який не давав присягу. А ти давав присягу захищати свою батьківщину від орків, від нападників. Я не розумію, що відбувається з людьми. Коли кастрюлі вже позлітають? Коли вже припиниться це свавілля і безчинство? Коли українець перестане вбивати українців? Також він розповів про те, що має серйозні проблеми зі здоров'ям і потребує лікування у військовому шпиталі. А що хворі люди роблять в Т Ц К? Хай лікуються. Ну, може, він на голову хворий. Бо судячи з того, як він бив цю людину, забиваючи, ну, то в нього з фізичним, з фізичним здоров'ям все, все гаразд. Пробивати людині грудну клітку, ламати ребра, трощити йому череп, бити його шокером, ну, розуму багато не треба. Але з фізичним здоров'ям в нього, мабуть, все гаразд, якщо він на таке здатний. четвертого липня Печерський райсуд столиці продовжив строк дії запобіжного заходу у виді тримання під вартою до одинадцятого серпня. Побачимо, чим це все закінчиться, але це дуже сумна новина. сьомого травня цей чоловік ще був живий, а вже дев'ятого його було вбито як тварину. Це перемога потужна над людяністю, над здоровим глуздом і над демократією.